Привіт! Тема переселенців, тема адаптації мігрантів дуже зараз така актуальна, сучасна. Сьогодні я трішечки поділюся з вами деякими рекомендаціями, які сама використовую. Я дуже впевнена про це кажу, що це допоможе, тому що за цей рік в мене вже третя інша країна, в котру я приїжджаю, і мені потрібно пристосовуватися, прилаштовуватися до нового суспільства, до нового життя, до нових правил, до нових обставин, все нове, все нове. І це дуже важко. Хто це проходив, це розуміє. Але є маленькі такі речі, які допомагають адаптуватися, допомагають згадувати нашу родину, нашу країну. І, по-перше, те, що помістилося в валізу, те, що ми брали з собою, речі, то само собою речі <laughs> одні можна продати, інші потеряти, але є такі маленькі речі, оберіги, які допомагають прилаштуватися до нового життя. Ну, всім відомо, багато українців використовують прапор. Так, тільки дивлячись на цей колір, це дуже допомагає гармонізувати внутрішнє становище. Що я з собою взяла і те, що мені допомагає. Це дуже такі невеликі книжечки з психології, з коучингу, які я не змогла залишити. Не тому, що це моя робота, тут навіть є закладинки, тому що я перечитую, тому що я сама себе підтримую і підтримую цим іншим. І це ще не прочитана книжка, упакована, яка чекає своєї черги. Ось такі невеликі поради. Я сподіваюся, що у кожного з вас є теж які такі тотемні речі, які допомагають вам нагадувати. Ще це не все. В мене ще тут у книжці є фотографії <laughs> моєї родини, всіх моїх близьких людей, які мені дуже дорогі і яких я хочу бачити. Не всіх можу бачити біля себе, але це мені допомагає підтримувати себе, і це я рекомендую для вас. Тому психологічного здоров'я, фізичного здоров'я, Україна переможе.